Комусь не вдалося приїхати сьогодні, бо не вдалося із-за нашої ситуації.
Уже вчетверте Кінна народна вища школа «Селід» у місті Виноградів організувала колегіум-семінар імені Арпада Яноша Потапі.
Viber повідомлені, що яка
Мета заходу – зміцнення кінного співтовариства та розвиток кінної культури Закарпаття. До участі долучилися кіннотники та керівники кінних клубів із нашого краю, а також зі Львова, Одеси, Житомира та Дніпра. Окрім теоретичних лекцій, учасники мали можливість поділитися досвідом і під час практичних занять.
Potápi Árpád János emlékére volna egy szép képzést szervezni, és egész Ukrajnából jönnek hozzánk fiatalok és idősebbek, és tényleg olyanok, akiknek már van tapasztalata, vagy különböző témával foglalkozunk, akár a fiatal lovasoknak a kiképzése, vagy a lovaknak a kiképzése.
Ми мали на меті організувати гарний змістовний семінар на честь пам'яті про Арпада Яноша Потапі. До нас приїжджають молоді та старші люди, які вже мають певний досвід у роботі з кіньми, або керують кінними центрами, або займаються їздою верхи. Цей семінар пропонує курси більш високого рівня. Оскільки кінна спільнота в Україні та Угорщині не є великою, тому важливо, щоб ми були знайомі, тримали зв'язок та ділилися своїм досвідом і мали свою команду.
Az előző alkalmakkal a fokával foglalkoztunk sokat, mert ugye a lónak négy szíve van, vagyis öt szíve van, ahogy már ezt szoktuk mondani, és a szíve és a négy patája azok között együtt vannak, és akkor emellett vannak a különböző ismertetőjelei.
Ми займаємося дуже широким спектром, починаючи від навчання молодих вершників та самих коней. Минулого року ми говорили про копита, адже, як то кажуть, у коня п'ять сердець, адже їх серце тісно пов'язане з копитами.
Hogy tudjuk megállapítani, milyen a lónak, az alapján, hogy és maga.
Також ми говорили про методи визначення характеру коня.
Még nem hallottam az előadást, úgyhogy kíváncsian várom.
Кількість учасників цього заходу показала, наскільки важливу та корисну інформацію нам вдалося презентувати минулого разу.
Fők létszáma mutatta azt, hogy mennyire értékes és fontos anyagot tudtunk átadni.
Минулого року долучилося 70 учасників.
Az előző alkalmakkor 70-70 fő vett részt, ez most a negyedik alkalom.
Курси ми намагаємося проводити раз на 3-4 місяці.
A legelső még tavaly októberben volt, és akkor olyan 3-4 havonta szervezzük a foglalkozásokat, képzéseket.
Тематика лекції була надзвичайно широкою. Присутні ознайомилися з практикою лікування коней, історією виникнення кінної культури, особливостями невербальної комунікації тварин. Оксана Хльобас з Ужгорода займається кінним спортом уже 35 років, є постійною учасницею навчань, які організовує Кінна народна вища школа «Селід». Її виступ стосувався вибору та правильного виховання коней. За її словами, навіть після десятиліть досвіду ці навчання щоразу дають нову цінну інформацію.
Дуже багато діток хочуть, дуже багато діток люблять коней і популярне. І з кожним роком бачу все більше і більше бажаючих займатися кінним спортом. На сьогоднішній день, коли діти сидять в комп'ютерах, в телефонах, це є можливість дитину вирвати з цього, дитині надати позитивні емоції, дитина фізично рухається. З кожного семінара я привожу щось нове для себе, тому що є і речі, які банально, це і ми не додумалися, тут тобі наштовхнули на мисль, показали, і цінна інформація. Уже навіть якщо ти роки, якщо ти маєш досить великий досвід, але все одно отримуєш цінну інформацію.
Анна Суліха приїхала з Житомира. Через війну вона була змушена перевести свій кінний клуб із Харкова. За її словами, особисті зустрічі є надзвичайно важливими.
На цьому семінарі я вперше. Мене запросили представити тему «Дитячий кінний спорт. Шлях від мрії до реальності». Так як я сама пройшла з дитячої мрії і вже маю досягнення свої і своїх учнів, тому, думаю, буде корисно поділитися досвідом з тим, хто починає чи має якісь питання до цього. Важливо самі діти, їх розвиток і люди, які поряд з ними знаходяться і передають свої знання. А батьки казали: виростеш, купиш себе коня. Я виросла, і тепер вже в мене 25 кінських душ, скажімо так. Я вже була тут в 10 років тому. Ми проводили тут дитячий кінний табір вперше. Зараз я приїжджаю вже втретє і сподіваюся, що ситуація в країні не змінить ці, скажімо так, семінари, і ми будемо зустрічатися частіше.
Рудольф Вайда, популярний в Угорщині представник традиційної гусарської культури, прочитав лекцію про історію та сучасність кінної культури. Він зазначив, що такі зустрічі для нього дуже важливі, адже завжди дізнається щось нове і заряджається на кілька місяців наперед.
Mindenki azt hiszi, hogy én ide előadni jövök, megtanítani jövök, és mindig úgy megyek haza, hogy tanultam valamit.
Усі вважають, що я приїжджаю сюди проводити лекції, але я сам кожного разу повертаюся додому з новими знаннями.
Ez a többiek számára nem tudom, hogy mi a fontos, de számomra ez a fontos, mert csak magamról is tudok beszélni, hogy rengeteget tanulok itt tőletek.
Для мене це дуже важливо, адже тут я дуже багато чому можу навчитися завдяки вашим питанням, вашому ставленню.
Kérdésekből, a hozzáállásból, és az a sok csillogó szem, ami itt vár egy előadáson, az utána hónapokig energiát ad arra, hogy én tovább tudjak dolgozni, és várjam a következőt, hogy akkor jöhetek megint.
Ті зацікавлені погляди, які я зустрічаю на цих лекціях, дають натхнення на місяці. І я завжди з нетерпінням чекаю повернення. Це чудове місце, куди я повертаюся з великим задоволенням.
Nem tudom, hogy innen hogy ott nálad tőletek hogy érződik, de ez egy nagyon-nagyon jó hely. Imádok ide jönni.
Колегіум семінар імені Арпада Яноша Потапі надає можливість усім прихильникам кінного спорту познайомитися з роботою одне одного, співпрацювати, обмінюватися досвідом та ще більше зміцнювати кінну спільноту. П'ята зустріч відбудеться у вересні.